Отже, ми заходимо на цвинтар в Стрию, на головну алею. Як ви бачите, це стародавній цвинтар і тут купа гробівців. Зараз ми побачимо список, де ми можемо знайти гробівці знайомих всьому світу людей. Ось, наприклад, ми бачимо під 30 номером Пузина Юзеф. Хоча було б треба написати Юзеф князь Пузина. І ось він похоронений в 30-му секторі. Ось є стрийський некролог, і так само тут є описано. Як ви бачите, цвинтар був заснований в 1783 році. Тобто, традиційно, коли Галичина стала провінцією чи королівством Австро-Угорщини, чи тоді Австрійської імперії, то всі цвинтарі при церквах були ліквідовані, а їхні померлі, які були похоронені на цих цвинтарях, були перенесені на цвинтарі, які заново будувалися. Так само у Львові, наприклад, був цвинтар біля катедри Львівської, який був ліквідований. Причина була дуже простенька. Постійні паводки виносили трупів, хвороби і все, що хочете. Ось ми доходимо до каплиці жертвам комуністичного терору, відповідно, героям боротьби з москалями в Першу світову війну. Йдемо до могили Юзефа князя Пузини. Звичайно, тут достатньо занедбано, ну але що поробиш. Як ви бачите, надіюся, що я вже давно не був біля цієї могили, надіюся, що я знайду могилу Юзефа князя Пузини. Ось ми бачимо цей гробівець.
Гробівець, де написано: «Ту спочива Юзеф, князь з Козельська, Пузина, ректор університету Львовського, властитель сіл Станкова, Фалиша і Пили». Поруч з ним ще один князь, я не знаю його прізвища. І тут важко його прочитати, але вони були породичані їхні дітьми. І сюди приїжджала правнучка князя Пузини, яка говорила, що тут поруч похоронено моїх двоє прадідів. Ми зараз запалимо свічку і поїдемо на родину князів Пузиних.